Ви слідчу оперативну групу викликали, поліція?
Зараз телефоную.
Як ви аж тепер телефонуєте через півгодини?
Я вам пояснював, пані, коли ви...
А що ви мені пояснюєте? Ви самі нічого не зробили.
Ви не чуєте мене абсолютно.
Ви допомогли їм видворити мене з залу. Ви виділи, як вони мене витягували з залу. Це ви поліція називається після того. І ви не викликали слідчу оперативну групу.
Пані, я вам пояснював, і ще раз тут можу повторити.
Та ви мені не пояснюєте, ви будете пояснювати в суді, як ви діяли.
Я викликаю вам слідчу оперативну групу.
Чи і свої посвідчення ви не показали?
Я вам показав посвідчення своє.
Може, ви теж не маєте посвідчень? Тому ви в суді у неї не брали посвідчення.
Я посвідчення вам своє показав.
Ви нічого мені не показували.
Якщо ви не дивились, то я вам нічого, нічого не можу зробити.
Ви камеру включили? Ви камеру включили?
Так точно, камера постійно працює і фіксує всі наші дії.
Постійно?
Так.
Та, добре, ми подивимося. Добрий день. Я викликала слідчу оперативну групу. Зараз буде слідча оперативна. Чого ви? Зайдіть сюди.
Ви на прийом?
Я викликала поліцію, будь ласка, зайдіть сюди.
І що ви...
Ну ви ж нічого не порадили.
Ми телефонуємо.
Ну ви ж нічого не порадили. Дивіться, в присутності цієї поліції суддя не показала посвідчення. Тобто вона поліції не пред'явила своє посвідчення. Сказала, що вона не має, що воно знаходиться в неї в нарадчій кімнаті. Де нарадча кімната, ми не знаємо. Викликайте голову суду. Чому у дев'ятій годині була апеляція зареєстрована? Вчора подана. Чому у дев'ять п'ятнадцять е, польська почала слухати справу, коли апеляція подана, зареєстрована? Чому апеляцію не відправили в апеляційний суд? Я зараз документи тут всі. Будь ласка, викликайте начальника апарату, голову суду. Ми будемо зараз записувати, що відбувається. Чому польська у присутності двох осіб, головного управління і оцінщика, де двадцять відповідачів? Сторін нема, нічого нема. А ці ваші охоронці, які у вас тут служать, мене силу пред'явили до мене і витягнули мене з залу суду. Без рішення суду. Без рішення ніякого. Хто їх найняв? Договір покажіть свій. На підставі чого ви тут дієте? Покажіть мені документи, ваш, ваші документи, на підставі чого дієте сьогодні тут.
Згідно закону України про національну поліцію.
Ви мені покажіть документи, ваше відрядження сюди на сьогодні.
Охорона громадськості. Відкриті, будь ласка.
Ваше відрядження на сьогодні.
Ну що я буду вам казати, як ви кричите, перебиваєте? Ну що я, що я вам можу розказати?
Перевірте, будь ласка, поліція у цих осіб ряжених, на якій підставі вони знаходилися сьогодні тут у приміщенні суду. На підставі якого договору? На підставі яких документів?
Пані, який договір в державних органах?
Які державні органи?
Державні правоохоронні органи, ви самі зайшли.
Які державні органи? Я вас запитую, які?
Правоохоронні органи.
Я запитую документи на підставі відрядження їм на сьогодні сюди.
Міністерства внутрішніх справ.
Документ відрядження на сьогодні, що ви кажете? Наказ на сьогодні сюди.
Це треба не в...
Зараз буде слідчо оперативна група.
Я запи... Ви не перевіряєте? Ну, по...
Почекайте, ви ж не слухаєте нічого.
Чекайте, ну що я буду слухати?
Як я можу вам щось пояснити, коли ви не чуєте?
Ну ви провірили цих осіб документи? Ви не провірили.
Ви мене ви чуєте мене чи ні?
Вони ж мене видворяли з залу суду. Без рішення! Ви переконалися, без рішення вони це зробили.
Рішення при нашій, нашій викликали, ми викликали, я
І чого ви не викликали слідчу оперативну півгодини назад?
Вже викликали слідчо оперативну, пані?
вам пояснював. Слідчо-оперативну групу в залі судового засідання я не міг викликати, тому що ви не давали нам зробити абсолютно нічого.
Що я не давала?
Давали можливості нам.
Ні з'ясувати, ні поговорити, абсолютно нічого.
Ну так ви- що ви з'ясували? Ну так ви посвідчення не бачили у польської. Вона вам не пред'явила, вона відмовилася вам пред'явити посвідчення.
Слідчо-оперативна група викликана, вона їде зараз сюди.
Ви не перевіряєте цих осіб двох, які мене видворяли незаконно?
Ви почули, пані? Дивіться.
Це не ваше повноваження. Це поліції не є повноваження.
Хлопці, ви чуєте мене?
Я це сьогодні відправлю прямо Авакову на його сторінку, розумієш?
Хлопців, у хлопців.
Оцей запис, цей, що відбувається тут.
Ви можете розмовляти будь-кому.
Нам такої поліції не треба. Нам такої поліції не треба.
Ви можете послухати мене?
Розумієте чи ні?
Пані, ви чуєте мене?
Ви просто, ви сьогодні обложилися так?
Ви чуєте мене, пані?
Вперше, що я бачу, що ви за команда.
Пані.
Нам взагалі такої поліції не треба.
Ви чуєте мене?
Ми в Миколаєві зробили люди самі свою поліцію. І спокій. А нафіг вам гроші платити? Це що?
Заспокойтесь, пані. Ви ж не чуєте абсолютно нічого.
Як з вами можна спілкуватися, як ви слова не даєте сказати?
Як можна з вами?
Та що вам говорити? Ви взагалі нічого не розумієте? Хто вас прийняв у поліцію?
А ви розумієте, що?
Та ви взагалі, ви, я вам закон показую, двісті двадцять два, що мали оголосити зразу. Після того, коли надала, мені, на ви, мене видворила в дев'ять п'ятнадцять, а вона вам дала в дев'ять сорок п'ять показала. Вона не зачитувала ухвалу на чотири сторінки.
Зараз приїде слідчо оперативна група і будете.
Ви розумієте, при чим тут слідча? Це ваш обов'язок був те робити.
Ну ви ж просили викликати, це не наш обов'язок.
То треба було визвати зразу. Ви чого зразу не викликали поліцію, якщо не ваш обов'язок?
Я вам пояснюю ще раз, що я не мав можливості цього зробити в залі суду.
Чого? А ви чого мене не захистили, що вони мене за руки тягнули?
У вас була ухвала.
Ні, ви, це, це вони мали мене право тягнути.
У вас ухвала була на місці.
Ухвала була на руках.
Нема у мене ухвали.
Ну як нема? Я вам дав, ми
Ви отримали.
Я вам говорю, що у дев'ять п'ятнадцять у мене ухвали не було.
отримали на руки ухвалу.
Ви не взяли пояснення, чому в дев'ять п'ятнадцять мене витягали?
Зараз слідчо-оперативна група з'ясує всі повністю обставини. Ми приїхали на місце, ухвала у вас була, у вас з залу суду було видворено.
Так. Я всіх зафіксую, щоб я бачила, хто це був по особах. Ха. От подивіться, що відбувається. Поліція у нас називається. Поліцію вони зробили для нас, для українців. І я, е, де голова йде?